Цієї ночі окупанти обстріляли Константинівку у Донецькій області. За даними ОВА, здійснено 4 ракетні удари. Пошкоджено багатоквартирні будинки та будівля школи. За попередніми даними, ніхто не постраждав. Зранку атакували Херсонщину. За даними голови ОВА, відомо про одну загиблу людину. Профільні служби продовжують обстеження території. Атакували також Харківську та Запорізьку області. Є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Росіяни відновили наступ на Авдіївку. Як зазначили у Генштабі, окупанти знову атакують Авдіївку, але втрати ворога на цьому напрямку вбитими та пораненими склали майже 900 російських окупантів. Також ворог тисне біля Мар'їнки і на Куп'янському напрямку. Там за добу було відбито аж 30 ворожих атак. Аналітики Інституту вивчення війни заявили, що ЗСУ проводять масштабні операції на лівому березі Херсонщини. Доступні відеозаписи з геолокацією вказують на те, що українські сили зберігають присутність вздовж берегової лінії та поблизу Антонівського залізничного мосту, незважаючи на російські контратаки. Хорватія передала Україні всі свої вертольоти МІ-8. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін на зустрічі з міністром оборони Хорватії Маріо Баножичем. Також відомо, що Україна отримає 6,5 мільйонів євро на потреби гуманітарного розмінування від урядів Хорватії та Іспанії. В Україні сьогодні, 20 жовтня, синоптики попереджають про погіршення погодних умов. Оголошено штормове попередження. Як повідомили в Укргідрометцентрі, в більшості регіонів пройдуть дощі. Протягом дня, крім заходу та півночі, пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. Синоптики попереджають про шквали в південних, центральних та східних областях.